Привіт, я Байкер, і сьогодні я спробую протестувати турнікет ARONIA. Мені хлопці його дали на тестування і кажуть: Сашко, спробуй його, як він працює. Дійсно, я вже його пробував на тренінгах, він достатньо нормально, багато витримує навантажень, але зараз для вас я спробую його накласти собі на верхню кінцівку і після цього перевірити пульсоксиметром, чи він працює. Само собою, я не буду зараз давати нормативи, але саму логіку ви зрозумієте. Перше, якщо у нас поранена кінцівка, ви розумієте, що вона не підіймається. Ви її будете перекладати собі на коліно чи на лежачи на живіт. Далі, відкриваючи турнікет, ви накладаєте його максимально високо по руці. Чому максимально високо? Тому що наші вени і артерії знаходяться якнайближче до поверхні. Перше, що ми робимо, це затягуємо турнікет. Затягнувши турнікет, задача його підліпити під нашою рукою. Використовуючи мій незапатентований метод акула, я роблю доліплювання ліпучки. Далі, навіть після цього я починаю закручувати вороток в залежності, в яку сторону вам зручно. Я можу його закручувати як по часовій стрілці, так і проти часової стрілки. Я зробив два оберти. Нагадую, після того, як ви зробили пару обертів, бажано було перевірити, чи потрапила вороток за ріжки і чи якісно він тримає. Після цього треба було перевірити ще, чи проходить ваш палець між турнікетом і вашою рукою. Якщо палець не проходить, наступна маніпуляція. Ми ховаємо хлястик і закриваємо замок. А давайте тепер подивимось на мої руки. Я для вас знімаю рукавиці, щоб ви бачили, в якому стані мої руки. І якщо ви бачите, одна рука змінила колір. А зараз я перевіряю пульсоксиметром, чи зупинилася кровотеча. Якщо ви бачите, пульсації немає, турнікет працює. Я його беру для себе на озброєння. Моє гасло – проведи день з користю. Ці знання рятують життя. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!